Усім привіт! Ви на каналі ЯКОСЬ ТАК UA. В попередньому відео, отут ось посилання на нього, я розказував, як я закладаю яєчка бройлера і повний цикл їхньої інкубації, як проходить. В цьому відео я хочу показати і розказати, як я здійснюю режим інкубації звичайних курей-несучок. З чого починаємо? Ну, я це вже зробив, я вам показувати не буду. Всі яєчка були протерті розчином перманганату калію. Сам інкубатор протертий знутрі спиртиком. Далі складаю карту дорожню для інкубації, щоб нічого не забути, не запутатись. Ось вона. Складена вона по оцій таблиці, яка отут вискочить. До речі, хтось спрашував у мене, де я беру режими інкубації. Режими інкубації всі я беру з отакої старої книжки. Її написав Чижевський в Дніпропетровську в 99-му році. Дуже гарна книжечка про всіх птиць, як вирощувати всіх птиць, які є в наших краях. Отже, повертаємося до нашого інкубатора. Сьогодні 28 березня, початок інкубації. Виставляємо температуру 37,8, вологість 50%. Тобто всі ганчірочки намочені. Закладаю я пізно ввечері і всі маніпуляції роблю також ввечері. Окрім вологості, яка до 16 квітня буде 50%, також до 16 квітня буде здійснюватись поворот яєць до 10 разів, а коли й більше, як буде бажання. Поворот яєць. У мене він здійснюється інкубатором, наклоном інкубатора. Ось така підставочка під нього, і інкубатор наклоняється.
Здійснюється поворот до 16.04. Вологість також 50% до 16.04. З 9 квітня будемо здійснювати провітрювання і з 8 зменшимо трішки температуру до 9, щоб скачок був нездоровий. І все. Тож, все буде у відео. 8 квітня, 11 повний день. Знижуємо температуру до 37,5. Вологість залишаємо на рівні 50%, тобто 4 ганчірочки змочені теплою водичкою. 9 квітня. Вологість залишаємо сталою 50%. Поворот також здійснюємо до 10-15 разів на день. І підготовуємо наші яєчка до провітрювання. Сьогодні знижаємо температуру до 37,2. Також відкриваємо дві заглушки. Також з сьогоднішнього дня не забуваємо про 10-хвилинне провітрювання. 16 квітня, 18 повний день інкубації. Останнє провітрювання. Прибираємо серветочки. Вже ми яєчка переворачувати не будемо. І наливаємо водичку прямо в канали на дні. Якщо чути зараз, вже є писк. Все. Також знижаємо температуру до 37,1. 17 квітня, 20 повний день. Сьогодні знімаємо всі заглушки, всі заглушечки. І дивимось. Ось уже перше ципля вилупилося.
Завтра буде основний вилуп. Не забуваємо про водичку під яєчками, але не потрібно сильно збільшувати вологість, так як цыплята можуть не проклюнути яйце по периметру. Накльов буде і ципля завмре. Це буде при великій вологості. При великій вологості ципля наклюне яйце і не вилупиться. Це не бройлер. Курям несучкам потрібна вологість близько 75%, не більше, не так як бройлеру. Якщо вологість буде більша, то вони не вилупляться. Ось якщо подивитися, накльов є на багатьох яєчках. Все, чекаємо. 18 квітня, день вилупу. Все за планом. Декілька вже вилупилось, перегородки я прибрав, щоб яєчко лежало на боку. Ось і все. Ось такий процес інкубації звичайних яєць курей несучок. Якщо було цікаво, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент.